Генеральне прибирання в медичному закладі – це є дуже складний і дуже відповідальний процес. Він складається з двох частин. Перша частина – це видалення фактично масиву забруднення, тобто ми маємо просто це помити, відмити миючими засобами. І друга частина – це є дезінфекція залишків можливих мікроорганізмів, які лишилися на поверхнях. Саме в такій послідовності. Спочатку прибирання, після цього дезінфекція. Оскільки нормативи для генерального прибирання є доволі жорсткими, і персонал має в певний час прибрати певну кількість приміщень, до того ж зробити це якісно, використовують спеціальні комплексні візки для зменшення часу на пересування. Візок має на собі вести абсолютно все, що необхідно персоналу для генеральних прибирань. Для проведення генерального прибирання нам необхідно використовувати велику кількість текстилю для миття, велику кількість текстилю для дезінфекції. Це має бути серветки для поверхонь і мопи для стін, і окремо мопи для підлоги. Це мають бути спеціальні інструменти для того, щоб видаляти забруднення з труднодоступних і високорозташованих місць. Це мають бути спеціальні прилади для того, щоб ефективно очищувати радіатори. Нам необхідні падотримачі, різновиди падів. Нам необхідні інструменти для миття вікон. Ми маємо з собою обов'язково потужний парогенератор для того, щоб вбивати мікроорганізми в різних щілинах, до яких важко дістатись. Передня частина візка має спеціальні кріплення для різноманітного інвентарю. Так як я вам і казав, нам необхідна велика кількість різних інструментів для того, щоб, наприклад, забрати забруднення з важкодоступних високорозташованих місць. Або, наприклад, є спеціальний інструмент для чищення радіаторів. Так само ми можемо розташувати тут кутову щітку для чищення швів і біля плінтусу. Так само у нас є тримачі мопів для обробки стін і тримачі мопів для обробки підлоги. Тут так само можна розташувати шланг для набору води. В передній частині у нас розташовано декілька контейнерів. Зараз розберемося з їх призначенням. Верхній контейнер, який ми знімаємо, коли заходимо в приміщення, контейнер з герметичною кришкою, для того, щоб замочувати там мопи для обробки стін. Мопи закладаються в контейнер в кількості 15-20 штук, заливаються необхідною за інструкцією кількості рідини, закриваються і спочатку перевертаються. Спочатку дня вони ставляться в такому положенні, вони набираються водою, і після цього ми цілий день працюємо <clears throat> замоченими мопами.
Верхній контейнер передньої зони використовується для замочених в дезрозчині мопів для обробки стін. Він тут розташований суто для транспортування, і коли ми підходимо до приміщення, ми беремо цей контейнер і просто переставляємо його в приміщення. Далі у нас знаходиться контейнер, в якому розташовані матеріали для миття, саме миття з миючими засобами всіх поверхонь. У нас тут є серветки, у нас тут є насадка для інструменту, який називається елемент моп, для обробки десь вгорі важкодоступних місць. У нас є тут так само насадка для чистильника радіаторів. У нас є різноманітні пади для різних забруднень і різних поверхонь. Так само у нас є тут серветки для миття поверхонь, стін, підвіконь і так далі. У нас є тут спеціальні шубки для миття вікон. І так само тут у нас розташовані мопи. Мопи, які використовуються для миття стін, саме миття, а не дезінфекції. І так само у нас розташовані мопи для миття підлоги. Після того, як ми використовуємо цей текстиль в приміщенні, він викидається в брудну зону. Тут він знаходиться виключно в сухому, чистому, продезінфікованому вигляді. При проведенні генерального прибирання немає сенсу використовувати окремо кольорове кодування. Тому ми бачимо виключно блакитні серветки в цьому контейнері. Коли ми миємо поверхню, ми її просто відмили, потім ми цю серветку скинемо в брудну зону. І після цього ми це обробляємо дезінфектантом. Брудна зона розташована в задній частині візка. Тут є два посадкових місця, дві рами для мішків. Вони мають бути невисокими, невеликими, для того, щоб ми могли поставити відра і під них поставити парогенератор. Але в ці мішки нам можна скидати достатню кількість текстилю, який ми використали. Зверху в середній частині розташовані 8-літрові контейнери, в яких у нас складається текстиль, замочений дезінфектантом. Відповідно, кількість відер у нас має бути замочений текстиль, тому що його треба багато, дезінфікувати треба багато. В передній частині середній контейнер використовується для миючих і дезінфікуючих засобів. Зараз ми подивимось, що там є. В контейнері для миючих та дезінфікуючих засобів перш за все має стояти антисептик зі спеціальним насосом для того, щоб могли обробити руки постійно, коли ми там закінчили прибирання, або між зонами, або ще в якомусь випадку. Це дуже важливо. Тут так само знаходяться засоби для миття поверхонь, підлоги, для полірування, для видалення складних забруднень, для видалення забруднень з сантехніки і промивання зливів.
Якщо ми працюємо в приміщенні, яке має підвищений ризик контамінації, або ми здогадуємось, або допускаємо, що там може бути якесь зараження, ми використовуємо для миття поверхонь і підлоги засіб, який називається Ензо або Ензоклін. Він використовується саме в тих приміщеннях, де у нас може бути потенційний ризик зараження. Там, де ризик зараження в нас, в принципі, значно нижчий, ми використовуємо білизну антибак. Пам'ятайте, що і Ензо, і антибак – це є виключно миючі засоби, але з хорошими властивостями для видалення складних забруднень і якоїсь частини мікроорганізмів. Правильне покриття для підлоги в медичних закладах – це є ПВХ лінолеум гомогенний. Він має відповідну структуру і виконаний з відповідних матеріалів. Є забруднення, які тримаються на ПВХ лінолеумі, набагато краще забираються спеціальними відповідними засобами. Білизна лінолеум – це саме той засіб, який використовується для видалення забруднень з ПВХ лінолеуму в медичних закладах. Для скляних та глянцевих поверхонь використовується онклін скло, який робиться в дозаторі. Із дозатора наливається в пляшку. Для промивання і видалення вапняного нальоту і забруднень з душових, ванних, кранів та раковин використовується онклін кераміка, і вона так само виготовляється через дозатор. Для видалення складних забруднень саме з унітазів, пісуарів або біде використовується онклін санітарний. Це сильна ортофосфорна кислота, яка добре видаляє застарілі і складні забруднення. Для того, щоб промити зливи в умивальнику або, наприклад, в душовій чи ванні, використовується онклін трубоочисник на основі гіпохлориту. Для видалення залишків маркеру, наприклад, або залишків клеєвих, які лишаються після скотчу, ми використовуємо засіб для видалення складних забруднень на основі розчинників. Для видалення плям від іржі використовується білизна антиіржа. Це спеціальний засіб для видалення плям окису заліза. Ще один засіб для миття ПВХ лінолеуму називається вермофлор. Крім того, що він добре відмиває лінолеум сам по собі, він лишає ще захисну плівку, яка захищає лінолеум від повторного забруднення та подряпин. Ще один засіб – це антипліснява на основі перекису водню. Вона використовується в санвузлах, як правило, там, де у нас багато плісняви або просто якісь перші признаки плісняви, і ми там використовуємо для того, щоб її видаляти ефективно.
В нижньому контейнері передньої частини зберігаються мопи для дезінфекції підлоги. Ми використовуємо односторонні мопи, їх достатньо для того, щоб ефективно продезінфікувати підлогу. Після того, як ми все-все вже відмили і майже чисту на 100% підлогу, ми просто наносимо дезінфектант і воно знезаражує залишки, які там є. Зверху в середній частині у нас розташовані три 8-літрових контейнера з кришками, в яких ми маємо замочені в дезінфектанті зелені серветки. В ці три відра можна скласти до 90 серветок. В двох невеликих контейнерах середньої частини знаходяться інструменти. Зараз я покажу, які. Перш за все, тут є якась кількість щіток для парогенератору. Вони доволі швидко зношуються, тому ми маємо з собою там 3-4 мати. Звичайні ручні щітки також використовуються. Вони не є професійними, але вони є недорогими і вони використовуються на поверхнях, де треба щось віддряпати саме зі структури матеріалу. Рекомендуємо мати вам з собою пади різної жорсткості. Білий для скла та тендітних поверхонь. Там, де щітка не справляється, ми можемо падом почухати безпечно цю поверхню і зняти забруднення. Червоний пад – це є пад середньої жорсткості, але більше до м'якого. Він може використовуватись на стінах і підлозі. Зелений пад жорсткий, він працює на плитці, бажано його використовувати дуже тендітно на ПВХ лінолеумі, але він набагато краще знімає серйозні в'їдливі забруднення. І коричневий пад – це найбільш жорсткий, він використовується тільки там, де ви впевнені, що він зможе не пошкодити поверхню. Наприклад, це грес керамічна керамогранітна плитка. В багатьох випадках на пористих матеріалах, структурованих матеріалах або на кожвінілі дуже ефективно використовувати саме меламінові пади або меламінові губки. Вони є ефективними і знімають забруднення без допомоги миючих засобів. Але з миючими засобами використовувати їх також можна. Для того, щоб ефективно працювати падами, обробляти більшу площу і не втомлюватись, використовується спеціальний падотримач, який отак тримає пад, і ми можемо працювати по поверхні, підлога або стіна. І так само тут є спеціальна частина падотримача, яка знімає забруднення зцарапуючи. У наступному контейнері ми маємо інвентар для миття вікон. Це тримачі шубки. Шубки у нас знаходяться в контейнері під синьою кришкою. Це у нас ручки, І канали для стягування, резинки і таке інше. Крім того, у нас є спеціальна ручка, яка використовується на вікнах, які є закритими, щоб просто пацієнти не могли їх відкрити. І так само у нас є набір шестигранних ключів, які також використовуються для роботи. Ще в цьому контейнері ми бачимо щітки, такі вузькі щітки з ручками для обробки саме вузьких місць в рамах вікна. Дуже швидко і зручно цим працювати. В нижньому контейнері центральної частини у нас розташовані витратні матеріали та засоби індивідуального захисту. Перш за все, у нас є нітрилові рукавички різного розміру в достатній кількості. Маємо певну кількість респіраторів та коробку з масками, які ми використовуємо в залежності від приміщення, в якому ми працюємо. Одноразові шапочки та окуляри захищають нашу голову і, відповідно, очі від того, щоб туди потрапляли якісь біологічні рідини. Паперові рушники використовуються як одноразовий матеріал, коли треба щось протерти і це все виконати. Сміттєві пакети ми можемо використовувати як для сміття, так і для використаного брудного текстилю. Брудна та транспортувальна зона у нас оснащена спеціальною кришкою. Кришка закривається на ключ, і тут персонал може зберігати засоби індивідуальної гігієни, наприклад, пляшку води, мати тут свій мобільний телефон та антибактеріальні вологі серветки. Використані маски та рукавички, тобто засоби індивідуального захисту, скидаються в окремий мішок, який підвішений збоку. Знизу під мішками розташовані три 17-літрових відра, в яких ми працюємо з миючими розчинами. Так само в комплект генерального прибирання входить спеціальний набір, який складається зі стяжки гумової, яку можна продезінфікувати, і такого совка, який сам автоматично закривається та вішається на візок. Так само в брудній зоні розташовано попереджуючий знак з написом «Обережно слизько» і парогенератор для роботи важкодоступних місць з серйозними забрудненнями. Давайте ще раз згадаємо, що нам необхідно на візку для генерального прибирання в медичних закладах. Це є контейнер для мопів, які замочені в деззасобі для обробки стін. Далі контейнер для сухого текстилю, який використовується для миття поверхонь та підлоги. Потім у нас є миючі засоби, потім контейнер з мопами для дезінфекції підлоги, так само мопи замочені в дезінфектанті. Маємо тут три 8-літрових контейнери з 90 серветками для дезінфекції поверхонь. Потім у нас є два контейнери з інструментами для обробки поверхонь та скла. Після цього у нас великий контейнер для засобів індивідуального захисту та витратних матеріалів. Потім маємо зону для особистих речей.
Потім у нас брудна зона, там, де у нас кидається сміття та забруднений текстиль, відра 17-літрові, парогенератор, пристрій для прибирання сміття та знак «Обережно слизько». Крім того, на фронтальній частині у нас розташовані спеціальні інструменти для прибирання важкодоступних поверхонь на висоті. У нас є спеціальний пристрій для обробки радіаторів, швабри для миття підлоги, стін та кутова щітка для чищення швів.